Вітаю! Компанія Open A I е, оновила свої е, text-to-speech моделі е, для свого A P I. Але при цьому вона дала такий майданчик. Ну, це демонстраційний майданчик, але ми можемо його використовувати. Якщо ми хочемо згенерувати голос і записати його будь-якою мовою, англійською або українською, ми можемо використовувати цей майданчик. Покликання буде під відео. І так, ми можемо обрати голоси. Ви бачите, їх не дуже багато, але в принципі цього достатньо. Ми можемо обрати vibe. Е, ну, наприклад, Mad Scientist. Ми можемо прослухати це.
Ha ha! The stars tremble before my genius.
І якщо ми будемо перемикати,
Ha ha! The stars tremble before my
ми, ми бачимо різні, ми бачимо різні вайби.
Thank you for reaching out, and I'm
Тобто ми можемо вже, в нас є велика, велика можливість обрати, але дивіться, якщо голоси тут, ну, ми можемо переміщувати, це просто буде випадковим е, е, таким способом перемикатися, то вайбів тут, по-перше, більше, ніж те, що ми бачимо, і це не тільки перемикає, а додає нових вайбів. Ні, ми можемо ще отут, от цим промптом, ще підкоригувати, що ми хочемо. Ну, наприклад, ми обрали там Chill Surfer, і тут можемо підкоригувати, ну, там, певні відтінки, емоції, те, що ми хочемо. І тепер дивіться, от я обрав, отак воно
Whoa, dude, sounds like a not.
звучить. І тепер, якщо ми тут наберемо українською е, "Вітаю, дорогі читачі, студенти, студенти на своєму е, курсі креативність", ну, наприклад, да? Тобто я ввів Україну, український, е, українську мову, скільки можна вводити? В це віконечко, в цей скрипт можна вводити тисячу символів. Ну, тисячу символів – це в нас десь одна четверта сторінки А чотири можна вкинути. І дивіться, ми можемо прослухати.
Вітаю, дорогі студенти, на своєму курсі «Креативність».
Ви бачите, да, що є тут ще емоції. Якщо ми, ну, там, Mad Science і, наприклад, оберемо іншу.
Вітаю, дорогі студенти, на своєму курсі «Креативність».
Ви бачите, да? То все відбувається. І ми можемо, крім того, що ми можемо прослуховувати, ми можемо пошарити, якщо комусь потрібно. І саме головне, що ми можемо вивантажити. Єдине, що воно вивантажує не в ем пе три, а у форматі WAV. Але ми можемо, по-перше, сконвертувати, по-друге, навіть в цьому форматі ми можемо додавати це до сторінок своєї презентації і з них потім генерувати відео. Як це буде? Ну, може, колись я це ще додатково покажу.